Добрий вечір, рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні дванадцяте березня і будемо садити пророщене насіння томатів. Стосовно схожості насіння, насіння взійшло непогано. А, окремо хочу зазначити Dolce Seo сорт, це черіки. Поки що на четвертий день жодна насінина не взійшла. Решта більш-менш. Стосовно минулорічного насіння Big Beef, зайшло все насіння. Бачите? Це насіння вже дуже доросле, ну, дуже сильно проросло, треба було садити раніше. Так, і будемо саджати з вами міцену. Ось такі у мене ємності на десять штук порізані. Ну, це велика була така касета, я собі для зручності ріжу, бо мені якраз стає на підвіконня. А, значить так, так як воно чорного кольору, підписувати незручно, то я тут клею ізоленту і на ізоленті підписую сорт. Минулого року тут був Айдар, тепер у нас міцена. Все, наповнили ґрунтом. Ґрунт це у нас клас, у мене щедра земля, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, нічого я там, звісно, не рахую. Утрамбували, зволожили ґрунт, зробили отвори. Беремо насінину і саджаємо в цей отвір. Все. Нічого складного немає. Тут проросли всі десять насіння. Ось так, в кожний отвір. І туди насіннячко. І ось ще одненьке, малесеньке. Так, загортаємо. Грунт зволожений попередньо. Так, тут у нас не попало трохи. Раз. Все. Ось так, закрили. Це дуже легко, головне робити це вчасно. Я трошки пізніше, тому незручно. Ще раз можемо зволожити ґрунт, щоб воно у нас там було мокре. І ставимо в пакет. Наш пакет не підготувала, але звичайний просто пакет, як ми з вами ставимо. Це буде міні така тепличка. Поставили в темне місце, тепле на пророщування. Як тільки ви побачите всходи, відразу пакет ми знімаємо і ставимо під світло. Якщо світла вже достатньо, то можна поставити просто на підвіконня. Якщо недостатньо, то під лампу, щоб не тягнулася розсада. Все. Що хотіла сказати стосовно дат. чотирнадцятого березня краще не робити ніякі роботи, бо це час місячного затемнення. Ну, звісно, якщо вже насінини будуть проростати, то я буду намагатися або тринадцятого, або п'ятнадцятого посадити. Так, все сказала. Гарної вам розсади, мирного та гарного вечора. І на все добре.